Вдалося зробити велику справу і не просто створити військову частину, а по суті військова частина з коліс почала вести бойові дії і вести бойові дії дуже успішно. Я вам щиро дякую всім за службу і хочу всім подякувати не як міський голова, не як посадовець, не як чиновник, а просто як людина за те, що я маю можливість вранці прокидатися. Щиро бажаю, аби всі ті, хто зараз, в ці секунди, в ті хвилини виконують бойові завдання, обов'язково повернулися додому зі щитом. Щиро бажаю, аби всі ті, хто лікується від поранень, одужали якомога швидше. Ну і, звичайно, дай Бог нам, аби ми дійсно досягнули нашої перемоги і аби ми зробили все можливе, щоб наші діти мали українське майбутнє. Для того, аби нищити русню вам було легше, ми традиційно до вас з подарунками. 40 FPV-шок наших хмельницьких. Щиро бажаю, аби в вмілих руках пілотів кожна ця FPV-шка прилетіла влучно.
Шостий центр сил спеціальних операцій створений рік тому. У нас сьогодні якраз річниця. Ось це молодий підрозділ, новостворений в силах спеціальних операцій. Ми виконуємо завдання по захисту цілісності суверенітету нашої країни безпосередньо в Сумській області. Ось підрозділ складається із військовослужбовців різних частин, які мають вже досвід, і також є у нас військовослужбовці, які прийшли за покликом волі. Ось, але вони навчаються і теж приймають участь в бойових діях. Набір у нас триває, вакансії у нас є. Це можна звернутися в рекрутинговий центр і обрати ту професію військову, яку там є за покликом душі, так, або ж ви є фахівцем якогось певного напрямку, і ви можете залучатися до нас в військову частину.